Місто Ірпінь – стадіон «Чемпіон», який зазнав багато пошкоджень внаслідок російської агресії. Сюди прилітали російські ракети, сюди прилітала російська артилерія. І сьогодні сюди приїхав Олександр Шовковський, легенда українського футболу, аби взяти участь в проєкті 1+1 медіа «Спортивний фронт». Мета цього проєкту – блокування всіх російських команд та збірних, бойкот всіх російських спортсменів, які не засудили російську агресію проти України. Ми поспілкувалися з Олександром Шовковським стосовно війни, стосовно українського футболу. Тому, друзі, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається, підпишіться на Football Hub і пропонуємо до перегляду це відео. І не забувайте, що наші партнери, компанія «Паріматч», закликають дотримуватися відповідальної гри. Пам'ятайте, що азартні ігри – це лише розваги. «Паріматч», вболівай серцем, грай головою.
Кожен має на своєму місці робити все можливе для нашої перемоги. Робити все для того, щоб весь світ знав, що тут відбувається і з чим нам, українцям, приходиться сторкнутися. Всі ті трагедії, які відбуваються в житті людей. Тому я вважаю, що це дуже важливо кожному свідомому людині, кожному свідомому українцю нести і робити все можливе для того, щоб люди дізналися про те, що відбувається тут, про те, як Росія знищує наших людей, вбивають, катують, знущаються, як знищують наші міста. З тим, з чим ми в 21 столітті зараз боремося. Україна зараз як щит перед всією Європою стоїть. І це всі мають розуміти, і вони не мають стояти осторонь.
Спортивний фронт – це, ну, от мета цього проекту, в першу чергу, це бойкотування російських команд, спортсменів. Ви за час своєї кар'єри дуже часто грали там із російськими спортсменами, в тому числі в одній команді, російські тренери у вас були. Скажіть, після 24 лютого була якась комунікація з їхнього боку до вас?
Мені 24 числа зателефонував єдина людина з Росії.
Я не міг взяти трубку. Він писав повідомлення зі словами, що мені дуже стидно, я не знаю, що сказати, мені соромно, я не розумію, я повністю не підтримую, але в мене не було сили відповісти.
В тому ж київському «Динамо» в 90-х у команді Лобановського багато росіян було, так? Приїжджали, ну, не те, що багато, були вони, але я так розумію, там взагалі порожнеча, так, від них?
Я не можу сказати, що вони відчувають, я не знаю, я не на їх місці. Але можу сказати, що на початку 90-х років, коли Україна від'єдналася від Радянського Союзу, ми були дуже схожі. Але за ці 30 років між нами прірва виросла дуже велика. Дуже велика. І я навіть в своїх думках не можу уявити, що має відбутися для того, щоб якесь покращення відносин між нашими народами було.
Війна у нас в країні з 2014 року, але таке відчуття, що до 24 лютого багато людей, українців, перебували в летаргічному такому сні і не помічали, що у нас йде війна на Сході.
На жаль, так. І навіть зараз ніхто не вважав і не думав, що це може відбутися. Я маю на увазі повномасштабний наступ, який відбувся з боку Росії. Вони так звана спецоперація, яку вони називають, це є не що як повноцінна війна проти України, проти знищення взагалі нації української.
У вас є свій фонд благодійний, до нього доєднався Олександр Зінченко. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей фонд.
Проект, до якого я маю, і моя дружина має відношення повноцінне, ми не відкривали свій фонд, ми залучили фонд, який вже працює з 2014 року, але зробили свій напрямок. І цей проект, який називається «Понад усе», він зроблений спеціально для допомоги людей, які постраждали від військових дій. Тобто це не військові, це взагалі люди, це діти, чоловіки, жінки, літні люди, всі, які отримали будь-які там тяжкі чи психологічні, чи інші моменти. Ми залучаємо кошти і допомагаємо людям відновлюватися. Відновлюватися після тих травм чи якісь і психологічних інших моментів, які з ними сталися. Я, як людина, яка майже все своє життя в спорті і яка за 24 роки професійної кар'єри приблизно 4 роки відновлювався після різних травм, операцій, я знаю, наскільки важко, наскільки важливо правильно відновлюватися і в психологічному, і в, скажімо так, фізичному плані для того, щоб потім долучитися до нормального життя, яке, я сподіваюся, в самому найближчому часі знову повернеться в нашу країну.
Олександр Володимирович, також цікава ваша думка. Є види спорту, де росіяни постійно знаходять лазівки. Ми бачимо шахи, є дзюдо, зараз ФІФА продала права Росії на показ чемпіонату світу. Як з цим боротися?
Ви знаєте, можливо, треба, щоб обізнаність була в світі якомога більше, щоб всі знали, що відбувається тут, щоб всі знали, з чим ми боремося. І що ми стоїмо єдиним щитем перед всім світом і перед Європою в першу чергу, тому що сьогодні те, що відбувається в Україні, можливо, завтра те ж саме буде відбуватися з іншими країнами. Тому в першу чергу розуміння, воно дає можливість нам відчувати підтримку, і це дає нам можливість, скажімо так, зробити все для того, щоб якнайшвидше ми отримали нашу таку довгоочікувану перемогу.
В 2014 році, коли почалася перша фаза війни, ви тоді були гравцем в «Динамо». Рівень чемпіонату ви тоді відчули, так, напевно, ось цей контраст між тим рівнем чемпіонату до 14-го і після. Що буде зараз? Тому що легіонери в основному поїхали, і зараз в основному тільки на наших футболістів потрібно розраховувати.
Ну, в першу чергу я хочу сказати, що дуже важливо те, що чемпіонат розпочався. Якщо б ми цей рік пропустили, то, мабуть, треба взагалі було б прощатися з футболом, тому що відновити його було б дуже-дуже складно. Так, безумовно, рівень стане нижчим, це точно. Але я впевнений в тому, що це такий проміжуточний, якщо можна так сказати, якийсь етап, який нам всім треба пройти. Все в країні трішечки стане не таким, як було. І взагалі для мене життя поділилося на до війни і після війни. Як це не звучить прикро, як це катастрофічно, боляче. Але ми всі чудово розуміємо, що було до, і я сподіваюся, що в найближчому часі буде вже після. Це футбольний стадіон в місті Ірпінь. Раніше тут тренувалося нове покоління українських футболістів, а тепер він покинутий через війну.
Я знаю, голкіпер захищає ворота від м'яча противника, але як їх захистити від ворожої російської ракети? Я знаю, що вболівальники можуть приймати гравця чи ні. Але як прийняти цю нестерпну тишу на трибунах? Сьогодні Росія продовжує війну в Україні, а російські спортсмени продовжують мовчати. І це мовчання – тиха підтримка терору. Я звертаюся до всіх, кого об'єднує любов до спорту. Ми не маємо мовчати. Всі ми, весь демократичний світ – єдина збірна у боротьбі за перемогу над злом. Діліться своїми постами з хештегами кампанії та закликайте до бойкоту російських спортсменів. Підтримайте Україну на спортивному фронті. Мовчання вбиває.
За підтримки Міністерства молоді та спорту України.
Друзі, діліться своїми враженнями стосовно цього відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Підтримайте нас лайком, якщо вам подобається, що ми робимо. І не забувайте про принципи відповідальної гри від Паріматч. Вболівайте серцем, грайте головою.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.